Привіт! Сьогодні покажу вам, як ми знімали кінематографічні кадри машини в русі за допомогою автомобільного кріплення. Я люблю знімати в русі, це завжди весело. Але, звісно, при зйомці з рук характер зображення виходить іншим. І цей варіант підходить, якщо вам потрібні короткі фази. Особливо, якщо прилучитись проводити камерою за об'єктом зйомки, можна отримати дуже динамічний B-roll. Але Carmount дає специфічний стиль зображенню, особливо це відчуття дороги і швидкості. Це спеціальна система кріплення камери до автомобіля. В нашому випадку це була Tilta Hydra з Ronin RS2 і Blackmagic Pocket 4K. Це Олександр. Він спеціалізується на автомобільних зйомках і люб'язно погодився допомогти мені з втіленням моєї ідеї. З нами була друга машина, на яку власне кріпилось знімальне обладнання. Від камери зображення передавалось по шнуру на монітор в машині, а Олександр керував поворотом Роніна за допомогою джойстика. Фокус був налаштований на фіксовану відстань, і ми регулювали дистанцію за допомогою рації. Щоб все працювало, потрібно правильно обрати точки кріплення. Зазвичай це капот, дах або бокові двері. Ми обрали дві точки – попереду машини і ззаду, щоб отримати різні ракурси під час їзди. Система складається з присосок, алюмінієвих кріплень і шарнірів. Дуже важливо перевіряти надійність кожного з'єднання, бо на швидкості кожна вібрація – це потенційний ризик. Ми зняли кілька дублів в 50 кадрів в секунду, щоб отримати slow-mo, і 25 для реалістичного і більш динамічного змазу. Щоб трохи знизити ризик, знімали на невеликій швидкості і тупіковій дорозі без машин. Для мене Carmount – це ще один інструмент, який допомагає зробити зйомку цікавішою, глибшою, кінематографічнішою. Якщо говорити про техніку для автозйомок, не можу не згадати фільмотехнік. Це українська компанія, яка створює крани, стабілізатори, автокріплення. Цей інструмент часто використовують у фільмах і рекламі, щоб отримати стабільні кадри з рухомого транспорту. Їхні розробки регулярно використовують у Голлівуді. А сам бренд добре знаний у світі та став еталоном для зйомки динамічних сцен з транспортом. Я виріс на фільмах з автопогонями і іграх Need for Speed. Тож для мене швидкість в кадрі завжди здавалася чимось особливим. І коли я познайомився з Олександром, я захотів зробити тест і спробувати, як це працює. Хто б не хотів зняти свою тачку по-особливому, кінематографічно, як вона їде під час заходу сонця в далечину. Машина в кадрі – це моя bmw e30 88-го року, яка вижила в Ірпені і посічена осколками від міни. І для мене це особлива машина. Пиши в коментарях, якщо було цікаво, і до нових зустрічей.